Хто такий Святий Миколай, дехто із цих діток навіть і не чув. Їм подарунки приносив лише Дід Мороз. Вони вимушені переселенці. Разом із своїми родинами переїхали до Тернополя з окупованих територій Українського Сходу та Криму.
Мені подобається Миколай, тому що він добрий і він приносить всім подарунки. Він дуже добрий. Миколай нам подарував багато подарунків. Він такий добрий. Тут озеро мені подобається, люди, люди добрі.
Солодкі подарунки отримали сьогодні понад п'ятдесят дітей. Всі вони вчаться у садочках та школах. Такий захід благодійники влаштували, аби показати наші традиції, гостинність нашого краю та що Миколай єднає дитячі серця.
Йде не просто вітання, йде стимулювання дітей до вивчення української історії, української традиції, української мови і культури. Якщо раніше це приїжджали діти, які їхали в гості, то цього разу, на жаль, це діти, які вимушені були тимчасово покинути свої рідні оселі, але сподіваємося, що, власне, тут вони знайдуть своїх нових друзів.
Миколай єднає всі серця українських дітей з заходу, сходу.
Ми повинні приєднати цих дітей і їхні сім'ї до тернопільської родини. Ми повинні не стояти осторонь ситуації, яка відбувається в нашій країні.